Правило за душевний мир у час лихоліття. Молитва оптинських старців. Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій. У всякий час цього дня, у всьому настав і підтримай мене. Які б я не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприйняти їх із спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля Твоя. У всіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями. В усіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все Ти послав. Навчи мене щиро і розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести втому прийдешнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь. Молитва митрополита Філарета. Господи, не знаю, чого просити в Тебе. Ти один знаєш, що мені потрібно. Ти любиш мене більше, ніж я вмію любити Тебе, Отче. Дай рабові Твоєму те, чого я сам просити не вмію. Не смію просити ані хреста, ані втіхи. Тільки стою перед Тобою, серце моє відкрите. Ти бачиш потреби, яких я не бачу. Подивися і вчини зі мною з милости своєї. У разі зціли, скинь і підведи мене. Благоговію і змовкаю перед святою Твоєю волею і незбагненними для мене Твоїми присудами. Приношу себе в жертву Тобі, віддаюся Тобі. Немає в мене бажання, крім бажання виконати волю Твою. Навчи мене молитися, сам у мені молись. Амінь. Псалом 69. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай постидяться й осоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі моєї. Нехай біжать назад ті, що кажуть мені «добре, добре». Але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають тебе, Боже. І ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть «Великий Господь, а я немічний і вбогий. Боже, допоможи мені. Ти поміч моя і Спаситель мій. Господи, не забарись. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.